Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми з вами будемо розбирати запитання, які ви залишали в Інстаграмі, і більш детально, да, про них поговоримо. Як бачите, є таке невеличке нововведення, бо почув, що звук не дуже насправді в деяких відео на Ютубі, особливо в останніх. Тому є таке тимчасове рішення, як можна буде якісніше записувати звук. Сподіваюсь, оцей провод вам не дуже буде заважати. Сподіваюсь на розуміння. Отже, отже, було вісім запитань, таких найцікавіших, і я їх розіб'ю на два відео. Це буде перша частина, чотири запитання, і наступна впродовж цього тижня теж буде на чотири запитання. Перше запитання було, що таке невроз? Вперше, невроз, вперше оце поняття вивів Вільям Каллен в тисяча сімсот сімдесят третьому році. Потім вже термін невроз використовував, а перепрошую, не в сімдесят третьому, у мене тут нотатки є, в сімдесят шостому, в тисяча сімсот сімдесят шостому році. Потім а, цим терміном користувався Зігмунд Фройд. Доволі так активно. Але на даний момент термін невроз, він вже не є актуальним. Його не використовують. Зараз використовують термін, умовно, там, тривожні розлади, обсесивно-компульсивні розлади. Ось. І взагалі, якби неврози – це така м- сукупність певних психічних розладів. Так само, як і є група там, тривожних розладів, і вони вже там поділяються а, на певні інші розлади, куди входить У К Р і так далі. Ось це що таке невроз. А, ну так, від себе додам, чи можна його вилікувати? А, так, можна. Бо невроз в тому і якби заключається, що раніше його не було у вас, а в якийсь момент після травмуючої, можливо, події він у вас з'являється. Але ви можете а, позбавитись від нього, ну, але це не позбавляє вірогідності того, що теж в деякий момент він може активізуватися, особливо якщо у вас є там тривожний тип особистості. Далі. Чи може психолог проводити консультації з, якщо він сам має психічні розлади?
А цілком може. Тут мова про які саме психічні розлади йде мова. По-перше, психолог і психотерапевт має проходити особисту психотерапію. Це якби а, майже обов'язковий фактор, перш ніж почати практикувати. А, бо, по-перше, він тоді не буде щось своє привносити в терапію, по-друге, він свої проблеми так само пропрацює. А, і це буде менш травматично як для клієнта, так і для самого терапевта чи психолога. А що стосується психічних розладів, я читав, що і є психотерапевти з біполярно-афективним розладом, вони так само практикують. А, тобто, якщо мова про там тривожні розлади, депресивні, ну, від цього ніхто не застрахований. А, тому так. Але якщо це якийсь такий активний стан, і це дійсно заважає психотерапевту, він має записатись на психотерапію і має, можливо, можливо, думаю, на цей час взяти певну для себе таку відпустку, паузу, щоб пропрацювати це питання з психотерапевтом. Бо по факту, якби, психіка психотерапевта – це є його інструмент, а психіка має працювати доволі коректно. Ось, бо якщо психотерапевт має депресію, він, ну, напевно, довго не протримається в необхідній ем, продуктивності для повноцінної роботи, бо це буде теж для нього травматично. А якщо от мова, наприклад, йде про шизофренію, тут мені складно сказати. А, можливо, якщо це в ремісії, під наглядом психіатра знаходиться психотерапевт, то це можливо. А, але я таких випадків не зустрічав, от я читав тільки про біполярно-афективні розлади. От щодо цього питання, от, можу відповісти таким чином. А, ну, і отут від себе хочу додати, що будь-який психотерапевт – це так, така сама людина, да, і вона може бути, теж має там певні свої проблеми, свої розлади. Тому це абсолютно нормально. Психотерапевт – це не якась ідеальна така особа, а, особистість, яка, не знаю, застрахована від цього. Ні, наприклад, від шизофренії ніхто не застрахований. Як позбутись самотності, щоб було добре? Ну, таке цікаве питання, бо там позбутись самотності, в принципі, якби неможливо. Тут варто розрізняти екзистенціальна самотність чи так, от по факту про таку більш ситуативну. Екзистенціальна або екзистенційна самотність, вона з нами назавжди. Коли ви усвідомлюєте, що ви самі у світі, і це якби буде завжди так. Ми самі приходимо у цей світ і самі його покидаємо.
Ось тут тільки через прийняття, і зазвичай це може супроводжуватися певною такою кризою екзистенційною. Що стосується самотності ситуативної, а ви можете знайти те, що вас наповнює. Ну, наприклад, банально це соціум, це спілкування з іншими людьми, друзями. Якщо у вас дефіцит спілкування, ви можете їх почати заводити. Однак тут теж такий м- слизький момент, бо ви можете весь час а, самотність а, якби наповнювати саме спілкуванням з людьми. А це не завжди можливо. А це ще може бути певним таким деструктивним моментом у стосунках. Да? От ви не можете бути самі, вам завжди хтось потрібен. А й тут же таке питання більше про внутрішню цілісність. Ви маєте бути цікаві самі собі, ви маєте знати, чим ви можете зайнятися, ви можете а, бути автономними і при бажанні піти там або в кав'ярню, прогулятися, або в парк, або себе чимось зайняти. Ось. А, ну і тут варто все ж таки розрізняти самотність і усамітнення. Усамітнення – це більш такий приємний стан, да, коли ви цінуєте момент, коли ви один на один з собою. А самотність – це більше про такий неприємний стан, да, коли ви, а, вам сумно а, знаходитись в цьому. Ось, ну, це щодо самотності. Ну і четверте запитання, да, останнє на сьогодні, це емоційна втома. А, ну, напевно, питання, що це таке і що з цим робити? А, тут, на жаль, не конкретизується, але я можу а, предположити, що мова про емоційне виснаження, певне, да, емоційне вигорання, можливо. Але якщо мова про а, емоційне вигорання, то тут мова завжди про роботу. Емоційне вигорання – це професійне вигорання, коли робота вам вже не приносить задоволення. Ось. Але якщо мова саме про, так би мовити, емоційну втому, виснаження цілком, тут може йти мова про депресію. Що стосується вигорання, як з цим бути? А, ну, зазвичай, краще за все, це профілактика, не допускати його. Однак, якщо вже є така ситуація, візьміть відпустку, а дайте собі відпочити тиждень-два, і це може мобілізувати ваші сили. А також сконцентруйтеся на хобі.
Те, що вас може відволікти, а ще можна спробувати знайти сенс новий в вашій діяльності. Або вже такий наступний варіант подумати над переходом в більш суміжні професії, або зміну самої професії. А що стосується депресії, ну тут все доволі просто. Вам потрібно звертатись до психотерапевта, оскільки депресія – це, ну, завжди, да, питання до біохімії мозку. А щоб її відкоригувати, знайти певний баланс, то необхідно антидепресанти. Ну, але не завжди, да, антидепресанти а, будуть необхідні. Наприклад, при легкій формі депресії, на мою думку, вони не є необхідними. І тут можна впоратись, там, наприклад, психотерапією. Але, знову ж таки, тут би я від себе рекомендував саме когнітивно-поведінкову терапію, бо вона короткострокова і ефективна. Якщо ми будемо розбирати психоаналіз, ну, у людини депресія, вони там ходять впродовж року, розбирають там певні моменти з дитинства. Не буду говорити, що вони не є важливими, але це не те, що може дати людині ефект зараз. А зазвичай там людина в депресії, вона може мати певні фінансові труднощі, вона може мати певне виснаження, вона може мати погіршення там соціальних контактів. Ось, і тут мені здається, що краще те, що працює відразу. Ось. А вже потім, коли стан більше стабілізується, ви можете для себе розглянути, якщо є бажання, ну там інші підходи психотерапії. Так, а на цьому, в принципі, все. Ми розібрали з вами чотири питання. Це була перша частина відповіді на запитання. Подивимось, як вам зайде ця рубрика. А якщо буде багато коментарів, лайків, підписок, вподобайок, то ми будемо робити частіше такі рубрики. Ось на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. І до зустрічі у другій частині відео.